У Києві і Львові протести. Депутати хочуть посилити покарання для військових. Тепер, якщо закони ухвалять, в окремих випадках солдатам може загрожувати в'язниця за СЗЧ і невиконання наказу командира. Що вимагають протестувальники? Чи є ризик, що країна знову спалахне протестами, і до чого це може призвести? Розбираємося у цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, друзі, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, що сталося? Увечері 5 вересня у Києві на Майдані Незалежності зібралися кілька сотень людей. Хоча, як кажуть самі організатори, їх було близько тисячі. Так от, ця акція називалася «Ні дискримінації військових». Люди протестували проти двох законопроектів, які посилюють покарання для військових за невиконання наказів командира і самовільне залишення частини, або ж СЗЧ, як ми це називаємо. Значить, організаторка цієї акції, вона сама бойова медикиня, ветеранка Аліна Сарнацька. Так от вона каже, що такі акції пройшли не лише у Києві, але, за її словами, і у Львові та Дніпрі. І от вона каже, що підхід посилити покарання, щоб покращити дисципліну, він просто не працює. Ну, це вже не актуальна історія. Тобто вона каже, що ставлення до військових і так є зараз несправедливим, зарплати у тилу принизливо низькі, терміни служби не визначені, і нам потрібен військовий омбудсмен. Це реальний механізм захисту прав тих, хто щодня ризикує життям за країну. І от учасники акції, погляньте на них, будь ласка, вони прийшли. Це, ну, там в переважній більшості це також молоді люди. Ми бачили молодь, зокрема, і на попередніх акціях протесту у Києві, Львові і в інших містах, але вони стосувалися іншої історії, так, НАБУ і САП. І от учасники тримали плакати з різними надписами, там «Захистимо тих, хто 11 років захищає нас», ще один там «Вимагаємо закон про військового омбудсмена», або там «Виснаженого не судять, а підтримують», ну і так далі. Окремі групи людей, треба зазначити, вимагали чітких термінів служби і права військових повертатися додому. У Львові також пройшла акція біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Там скандували «Військові – це не раби», «Армії права, а не вироки», «Гідні закони для гідних людей». Там також був співорганізатор, звати його Андрій Гірчак. І от він пояснив, що протестувальники проти однакового покарання для тих, хто залишив частину на етапі підготовки, і для тих, хто 3 роки воює в окопах. От він каже про те, що ми хочемо, щоб законопроекти допрацювали і щоб нас таким чином почули. Що важливо, самі організатори заявили, що ця акція, вона була одноразовою, але та ж таки Аліна Сарнацька вже анонсувала нову акцію протесту на сьогодні, 6 вересня о 19:00 на Майдані.
Тепер, друзі, давайте ми з вами розберемо, що взагалі все це означає, так, проти чого конкретно протестують люди. Є два законопроекти. Вони викликали обурення, як ви вже зрозуміли. Перший – це 13452 і другий – 13260. Що вони пропонують? Що взагалі пропонується цими проектами закону? Законопроект 13452 передбачає за відмову виконати наказ під час воєнного стану ув'язнення 5-10 років без права на умовний термін чи пом'якшення. Тобто ніяких тобі але, тільки в'язниця. Не виконав наказ командира – все, одразу у тюрму. Законопроект 13260. Він відновлює кримінальну відповідальність за самовільне залишення частини і дезертирство. Також пропонується покарання у 5-10 років в'язниці без урахування добровільного повернення чи інших обставин. І ці документи викликали хвилю критики. Треба сказати, що вони поки що на етапі там першого читання, так, тобто це ще поки що законопроекти, це ще не закони. І от треба сказати, що у серпні Комітет з правоохоронної діяльності рекомендував Раді розглянути 13452. Але військові ветерани кажуть про те, що такі закони розбалансують систему права і обов'язку в армії. Наприклад, Олекса Мороз, ветеран україно-російської війни, я з ним часто проводжу ефір, от він каже про те, що у нас є і так проблеми з мобілізацією, у нас проблеми з мотивацією, комплектуванням підрозділів, але замість рішень влада робить винним солдата. У нього така логіка. Ще одна вимога протестувальників – це ухвалити закон про військового омбудсмена. Ось це насправді класно, це важлива штука. Я далі поясню, чому. Цей закон вже пройшов перше читання у червні, але його досі гальмують через так званий поправки ІСПАН. Ну, ви знаєте, для того, щоб загальмувати будь-який законопроект, треба подати мільйон поправок, кожну цю поправку розглядають народні депутати, час затягується і так далі. Хоча я не розумію, чому в такому разі, в цьому конкретному випадку, щодо створення інститута військового омбудсмена потрібно затягувати час. Я от просто цього не розумію. Тобто цей омбудсмен, яка в нього роль, яка функція мала бути? Він мав би захищати права військових, там, наприклад, у випадках, там, я не знаю, конфліктів з командуванням чи несправедливого ставлення, або що. Ну, тобто випадків дуже багато. Це просто спеціалізована людина, це спец в конкретній галузі, який точно знає і розуміє, що потрібно робити, як діяти, і в нього для цього є відповідні повноваження і механізми, які надаються йому відповідно цим законом. І от він поки що на першому читанні, тобто його не ухвалили. Чому це не зробили на четвертому році війни? Ну, для мене питання. Я розумію так, що у вас також вони виникають. І от цю акцію підтримали, як я вже сказав, ветерани, військові, окремі політики, про них згодом. Наприклад, ветеран Дмитро Козятинський. От він каже про те, що не можна карати всіх однаково. Тому що часто військові залишають частину через конфлікти з командуванням чи там неможливість переведення до іншого бойового підрозділу. І єдиний вихід у такому разі – це СЗЧ.
Аліна Сарнацька каже про те, що закручувати гайки для військових чи гайки для військових, коли для цивільних правила послаблюють, це неправильно. Це руйнує моральний дух армії. Я не знаю, що конкретно вона має на увазі під тим, що цивільним послаблюють права. Можливо, це стосується там дозволу виїжджати за кордон для 18-24-річних. Не знаю, що вона мала на увазі, але от таке формулювання від неї було. Цікаво, друзі, що до протесту долучилася, знаєте хто? Народна обраниця Мар'яна Безугла. Вона підтримала, треба сказати, вимоги про військового омбудсмена, скасування законопроекту 13452 і реформу Збройних сил України в цілому. І от вона каже про те, що акція пройшла мирно, хоча, каже Безугла, були поодинокі прояви агресії. Безугла також сказала, що вдалося домогтися зняття законопроекту 13452 з розгляду. Не знаю, я від неї вперше це чую, але попередила, що такі протести можуть використати для розхитування суспільства. Треба сказати, що Мар'яна Безугла, вона ж не вперше насправді приходить на такі акції протесту. В липні, коли люди протестували проти урізання повноважень для антикорупційних органів, Безугла також декілька разів приходила на протести. Я показував вам це в попередніх випусках, перегляньте, будь ласка, хто не дивився. І тоді люди сприймали її появу також агресивно. Вони плювали їй в обличчя, вони її ображали, і ви розумієте, чим викликана така реакція. Ми зараз не будемо цю тему досліджувати. Тоді Безугла використала протести як майданчик для того, щоб вимагати відставки головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Тобто всі там вимагали поверніть повноваження НАБУ, Безугла прийшла і каже, ви знаєте, я проти того, щоб повноваження НАБУ повертали, але Сирського треба прибрати. І от вона там стояла в колі людей, які до неї не дуже привітно ставилися, скажімо так, і вимагала там відставки Сирського. Ну, така трошки дивна історія, погодьтесь. Відреагували інші люди, зокрема там волонтер, блогер Сергій Стерненко. Він ситуацію прокоментував так, що після протестів по НАБУ влада мала б зробити висновки і зайнятися реформами, зокрема армійськими. Але ми далі бігаємо по граблях, сказав він. Але давайте розберемо, друзі, власне, що? А те, чому це не перша акція, так? Вірніше, там, чому це не перша акція, а є перспектива масштабування таких акцій? Чому, власне, це непроста історія? Я хочу всім нагадати протести, які зараз демонструють на кадрах в липні цього року щодо протести, які стосувалися урізання повноважень НАБУ і САП. І от тоді влада, ви пам'ятаєте, після скандалу і тиску суспільства відмотала своє рішення назад так швидко, як вона його ухвалила. І я тоді казав, що це відкриє скриньку Пандори. Тобто люди побачили, що протести працюють. Це завжди було в Україні, нам це притаманно.
Люди побачили, що протести працюють, і тепер щоразу вони будуть виходити на вулиці, якщо відчуватимуть у чомусь несправедливість. І ось нова хвиля. Для них це несправедливість, вони на вулицю повиходили. І з однієї сторони ці законопроекти про покарання військових – це боротьба з наслідками, а не з причинами, тому що чому люди залишають частини? Ну, хтось там через примусову мобілізацію, так? Що тут приховувати? Є багато таких випадків. Хтось з особистих там побутових причин, хтось через конфлікти з командуванням, через там неможливість переведення в інший підрозділ, як я вже сказав. І замість того, щоб вирішувати ці проблеми, пропонують виходити в в'язницю. І це обурює людей. Тобто уявіть, який це сигнал для воїнів, які четвертий рік в окопах. А для тилу, наприклад, да? Тобто питань виникає дуже багато, насправді. І якщо ці закони ухвалять там без доопрацювання, люди дійсно можуть масово повиходити на вулиці. І це не буде не просто протест, це ризик, що ситуація в якийсь момент може вийти з-під контролю. Ну, ми розуміємо, що це перші паростки. А ворог, як ми знаємо, тільки й чекає, щоб використати ось такі внутрішні конфлікти. З іншої сторони, я вам можу сказати, друзі, я, ви знаєте, спілкувався от щойно перед записом цього блогу, спілкувався з одним з офіцером Збройних сил України, з відомим блогером, і от він мені каже: слухай, Юра, ну не можемо ми просто так взяти і гладити там по голові людину, яка пішла в СЗЧ у той час, коли там інші хлопці залишилися у меншості в окопах. Да? Він каже, що це неправильно. Те саме стосується і наказів, тому що в армії має бути залізобетонна дисципліна. Ну не можуть, каже він, люди там на власний розсуд вирішувати, виконувати наказ чи не виконувати, підкорюватись чи не підкорюватись. Але для того, щоб не було, друзі, подібних проблем, це вже я від себе кажу, нам вже давним-давно потрібно створювати там відповідні інституції, прокуратури військові, да, профільні суди, тому що цивільні не можуть займатися такими справами. Ну, це дуже велика, це дуже копітка робота. Мають бути саме профільні спеціалісти у цьому напрямку. До того ж, в чому проблема створення військового омбудсмена, також для мене загадка. Я не розумію, чому так довго цим переймаються питанням. Тому протести в Києві і Львові – це не просто про якісь там два законопроекти, це про, ну, справедливість в розумінні тих людей, які повиходили на вулиці, щодо тих, хто нас захищає. Військовий омбудсмен, чіткі терміни служби, реформа армії – це те, що може реально допомогти. Але закручувати гайки без там діалогу з суспільством, ну, це також шлях до нових протестів. Тобто моя думка така: цивільні не можуть судити військових. Крапка. Без військової прокуратури, без профільних прокурорів все це неправильно, як мінімум. А що думаєте ви з цього приводу, друзі? Як ви вважаєте, чи будуть масштабуватися ці протести? Чи побачимо ми й інші акції, так? Київ, Львів, можливо, Дніпро, інші міста через якраз ось такі речі, які стосуються наших військових? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.